Доброго дня. На жаль, чомусь фірма Sigma не випускає двойні і тройні присоски. Тому мої партнери і друзі використовують італійські присоски. Вони зазвичай використовують тільки італійське обладнання, інструменти. В зв'язку з тим, що працюють з дуже дорогою плиткою. І присоски називаються фірма Siri. Вона в наших краях невідома. Ось така присоска достойної якості, яка, скажімо так, з якою працюють і яка задовільняє їхні потреби. Вона надійна, скажімо так, плитку засмоктує, присмоктує і не відпускає. Ну, я навіть і не буду присмоктувати, бо це вона величезний. Оп. Бачите, з гарною силою треба присмоктувати. Так, ого. А ну-ка. Так, ну понятно, що я не відірву, це стол піднімається весь, тому навіть шансів і немає. У мене в прокаті я використовую людям, якщо треба для перенесення невеличкої плиткою, цієї ж самої фірми Siri даю в прокат. Тобто вона у мене вже більше року, заслуговує довіри, дуже зручна. Ну і, звісно, також італієць. Вона і шероховаті, і на рівній поверхності також тримає. Ну, ось такі присоски, які ви можете у мене придбати. Так що звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.